Найскладніше це постійне відчуття війни, ці загрози, невпевненість у майбутньому. Всі ми хвилюємося за наші родини, і де вони, як вони, тому що вони знаходяться на відстані від нас. Це найбільша проблема, найбільший тягар. Робота є робота, усього можна навчитися, все можна зробити. І ми всі розуміємо, що наша електроенергія, вона потрібна. Потрібна країні, потрібна людям. Ми самі живемо в тих же умовах, що й інші, коли світло 2 години є, 6 годин його нема, або 8. Наразі це дуже важлива робота. Коли в тебе є ціль, легше переживати те, що відбувається. Тривоги бувають дуже часто, це сильно заважає роботі, тому що це постійна боротьба з вітром. Тому у нас не так багато часу для виконання монтажних робіт. І в той же час у нас ще менше часу залишається через ці тривоги, ракетні обстріли. Наша повсякденність для нас, для дітей. Це погано, але ми нічого не можемо з цим зробити. Тому я кажу, ну, треба працювати.